Так? Ось. І е, далі е, ти дивишся грант по е, твоїм цінностям, по цінностям компанії, яка видає грант, і по тому, як ти можеш задовільнити це е, цінності і те, що хоче грант покрити е, своєю компанією.
Угу. Угу.
Наскільки це буде е, матч?
<laughs> Так, але мож...
<laughs> Ось. І далі якісь є певні е, кроки.
Угу.
Ось, і ці, <laughs> пробачай.
Вибачте, я також е, хотіла перебити. А, мабуть, ти маєш показувати якийсь результат, і, мабуть, в першу чергу виділяють гранти для тих, які приносять цінність людям, дають. Е, чи можна гранти і на фізичний бізнес? Як ви думаєте?
А, Дають дуже різні гранти. Е, Звісно, Лондон — це більш про соціальне, і в соціальній сфері набагато більше грантів просто.
Ага. Угу.
Але видають різні гранти на абсолютно, ем, абсолютно різні проекти.
Угу.
Так теж можна зовсім, зовсім на всі.